За своє недовге життя він встиг досягти багато. Заслужений майстер спорту, член збірної команди С Р С Р, двократний чемпіон світу, переможець і призер багатьох міжнародних змагань. Вісім разів йому вдавалося підійматися на найвищий щабель національних першостей. Мова йде про Сергія Колоколова, видатного веслувальника на байдарці, талановитого тренера та гарного друга.
Сережа Колоколов – это мой друг, друг и, тем, и мало того, что друг-соперник. Мы с ним знакомы были очень-очень давно, на- начиная еще с вот с таких вот соревнований, которые сегодня проводятся в честь его памяти, на приз, на его приз. Я еще в детстве с ним гонялся, как говорится, друзья-соперники. Вот. Это очень, о- был очень прекрасный, замечательный человек, отзывчивый.
Після завершення кар'єри спортивної Сергій Колоколов взявся за тренерську. І з новим амплуа він вправлявся, причому на відмінно. Виховав ряд неодноразових чемпіонів України, деякі з яких згодом вийшли на вищий рівень – міжнародний. Серед них Євген Варивода, Наталя Серденко, Олена Ткачук. З життя Колоколов пішов у вересні дві тисячі восьмого, та його вихованці згадують про нього і досі.
После того, как он погиб, я принял такое решение последовать его, его примеру и пришел работать и именно с его детьми, которые после его смерти вот они, они остались. И я хочу сказать, эти его детки стали чемпионами Украины, выполнили всевозможные разряды, вплоть до кандидатов в мастера спорта. То есть с- еще даже сегодня у меня занимается его, па- и- и- его мальчик с его набора. Помимо всего этого, я еще, ну, естественно, добирал уже других людей, но с этими детками я продолжил е- его, его начинание. Хочу сказать, очень прекрасные дети. До сих пор мы с ними под- поддерживаем отношения. Они всегда с большим, как вам сказать, с- очень прекрасно о нем отзываются. И они, мало того, что они еще помнят, и помнят его. Поэтому я думаю, память о нем будет жить вечно.
Вшанувати пам'ять Сергія Колоколова на чемпіонат області з веслування на байдарках і каное вже вкотре прибули юнаки та дівчата. Цього року водні перегони провели серед учасників дев'яносто дев'ятого, двотисячного та дві тисячі першого, другого років народження з Херсона, Цюрупинська та Голої Пристані. У човни сіли сто п'ятдесят спортсменів. Призи розіграли на дистанціях двісті, п'ятсот, одна та дві тисячі метрів.
Найшвидшими на блакитних доріжках Кошової у байдарочників були В'ячеслав Любчич, Олександр Зарубін, Анастасії Чепок та Іванченко. У каноїстів лаври першості дісталися Олександру Жулинському, Євгену Славинському, Тетяні Комлевій і Анастасії Харченко. Більше від усіх медалей, три золоті, стільки ж бронзових та дві срібних, пішли до активу команди з ДЮСШОР з веслування на байдарках і каное Херсонського фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Після обласних стартів на найліпших спортсменів чекає випробування чемпіонатом України з п'ятнадцятого по сімнадцяте червня в Ковелі. З переможців буде сформовано юнацьку національну збірну.
Только взяли училище.